Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 12 вересня 2023 року. Збираємо урожай маліночки. 28 градусів спеки у нас сьогодні. Літо. Літо продовжується. Покажу зараз маліну, яка виросла. Сьогодні є маленьке замовлення на 40 кілограмчиків. То собираємо, хоч менші збитки будуть. Така оце маліна. Слава Богу, вже потроху вона вже собралася. Ну, ще вона буде, понятне діло. Завтра треба буде її пролити знову, бо у нас спека. По цінах цей раз по 70 гривень я домовився, заберу ці 40 кілограм з поля. Ціни на соняшник он 8200 кажуть, що здають там в деяких областях. Сусід на соняху насіяв хорошого. До війни аж 20 тисяч, я помню, чи 18, щось там було. Ціна на соняшник, що воно так все попадало. В Молдові бачив на Тіктоку викидували прямо так посеред дороги яблука лежать. Нікому вони не треба. У нас малину можна так викидувати. Бо ніхто цим не займається, сільським господарством, міністр, видно, своїми справами зайнятий. Президент тим паче. Йому явно не до маліни. Ну, в Канаді друг вчора мене поразив, яка ціна, що 5 доларів за 100 грам маліни. Видно, в Канаді туго з маліною, там холодно може. Ну, це в Калгарі, я не знаю, де там. Це він на західному узбережжі. Майже там. Я кажу йому, у нас з поля он по 50 гривень не хочуть брати. А на заморозку в Тернопільській я чув, вообще по 5 гривень приймають. Може, зараз вже й не приймають, там 5-10 гривень, це що за ціна така? Це тупо іздівательство над людьми.
Казав, приїжджай до його в Канаду. Будем малину ростить там. Бо видно, в Україні скоро буде з малиною не сильно хорошо найближчим часом. Та й взагалі тут війна буде набирати обертів. Найкраще сказав, що ще воювати довго буде. Так що про малину можна і не думати. Ось ожинка така ще є. Американський сорт Тревелер. Така чималенька, теж поливаю. По 80 гривень я її продавав. Це он трохи собрав, хочу ожинового вина закинути. Така от ожинка. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я пойду далі поливати це все діло. Да.